Компанія Intersound. І зараз я вас познайомлю з нашим новим прожектором LED 18 на 1 з мультикольоровими світлодіодами. Цей прилад унікальний тим, що всі 18 лампочок синій або на червоний. Також можна змінювати кольори, обираючи інтенсивність кожного кольору, кожного з цих трьох. А також в цьому приладі є дистанційне керування за допомогою інфрачервоного пристрою. Зараз я покажу, як користуватися цим приладом з дистанційним керуванням. Найголовніше, що потрібно знати, як відрізняється цей пульт від цього пульта. Цей працює, цей ніби не працює, тому що він в упаковці. Через це у нас буває багато запитань наших користувачів. Пленочку ми зняли, але не зняли запобіжник між батарейкою і пультом. Він прозорий, майже непомітний. І тепер кожний з цих пультів працює. Далі, що є в цьому приладі? Є кнопка "Включити прилад", вимкнути його. Тут кнопочки більш-менше, це для інтенсивності кольору. Сфокусуємося. На жаль, погано видно. От. Мотор і white білий, ці кнопочки на цьому прожекторі не працюють. Через те, що пульти всі однакові для різних пристроїв, вони адаптуються під прожектори. В цьому прожекторі таких функцій нема. Не знаю, для чого це мотор, це, мабуть, для голов. Тут є функція DMX для того, щоб перемкнути з іншого любого там режиму, перемкнути на DMX пульт. Є авторежим, він буде всі свої можливості показувати по кольору, по колу. Є звуковий режим. Далі в нас є стробоскоп. На жаль, ми знімаємо на телефон, тому не дуже видно, що там відбувається. Є кнопка посередині градієнт, це плавний перехід від кольорів. Також на цих трьох кнопках можна керувати швидкість кнопками плюс та мінус. От зараз я зробив його повільніше. Можна зробити швидше перехід.
Далі в нас є кнопка Jump, це стрибки. Також швидкість можна регулювати. Зробити швидко, можна зробити більш повільніше. Далі, для того, щоб нам зробити статичний колір, наприклад, червоного, це не світлодіодна лента. Через те, що в нього є багато функцій, ви можете вибрати відсоток яскравості кожного кольору. Через це керувати трохи складніше, ніж якоюсь там лентою або лампочкою. Дивіться, якщо ви вибираєте червоний колір, у вас світиться, ну зараз у нас світиться рожевий або там такий білий. Ми обираємо, зараз нам потрібно, допустимо, червоний колір. Ми обираємо зелений, робимо його мінімально. Ось зараз я натискав плюс для того, щоб перестрибнути на максимальний відсоток і поставити зелений на 0. Так само робимо з синім. От і в нас з'явився червоний максимального кольору. Для того, щоб, наприклад, його зробити менший, я натискаю на мінус. І він буде більш такий тусклий. На камері погано видно, бо ми знімаємо на телефон. Можна зробити на максимум. Не буде, як він перейде на 0. От зараз це мінімальна його яскравість. Ну і далі ми по колу там збільшуємо його. Можна просто зажати кнопку, і він буде збільшуватись. Для того, щоб перемкнути, наприклад, там, на авто, DMX або Sound режим, просто натискаємо одну з цих трьох кнопок, обираємо, який нам потрібен режим. Наприклад, ми перемикаємо на DMX. Він нібито погас зовсім. Підходимо до пульта. І тут же ми вибираємо інтенсивність кожного кольору, ми можемо його змішувати. Якщо нам, наприклад, там посеред там весілля або якогось там святкування нам не потрібен DMX пульт, нам потрібно, щоб під музику він керувався. Просто включаємо кнопку Sound, і він буде перемикатися під музику, під сабвуфери. Якщо нам нічого не потрібно, там просто нам нехай там сам собі там перемикається. Ми поставили авторежим, і він буде сам поволі там щось змінювати. Або там поставимо Ну, градієнт не буде видно, що зміниться. Якщо нам не потрібен зараз світ, зовсім там треба вимкнути все світло, там, а у нас тільки такі прожектори. Ми натискаємо кнопку "Вимкнути", і все вимикається. Якщо у нас декілька таких прожекторів, нам потрібно, щоб вони всі керувалися одночасно, цим пультом це не вийде зробити, тому що в нього інфрачервоний промінь. І одночасно на декілька прожекторів однаково не вийде натиснути. Для того потрібно з'єднати всі прожектори через DMX вход, там щось змінювати. Або там далі знайомлення з цим прожектором. І тепер нам цікаво, як поєднати два прожектори так, щоб вони одночасно працювали. Через те, що пультом дистанційним одночасно неможливо, там один вмикається, інший вимикається. Через те, що вони бачать промінь інфрачервоного пристрою по-різному. Через те, що датчики в них розположені по-різному, вони стоять в різних кутках і бачать вони не одночасно його. Наприклад, один вмикається, інший вимикається, або там на іншому вже стробоскоп, на другому погас. Через те, що вони побачили все не одночасно. Ми беремо звичайний провод DMX, такий самий, як мікрофонний провод. Головне, щоб він був трьохжильний і з XLR входами. На всіх прожекторах є вход і виход. І ми з'єднуємо. Головний прожектор у нас буде, ми його вмикаємо в output, це вихід. А на тому, який буде повторювати, ми вмикаємо input, тут де папа. На тому прожекторі, який буде повторювати, на ньому ставимо функцію Sway. Це той, хто буде повторювати. От так воно виглядає. Для того, щоб вона залишилась, ми натискаємо Enter, щоб сохранити. І якщо ми навіть вручну щось будемо змінювати на першому, то другий буде все повторювати. І так само з пультом. Тепер вони працюють одночасно. Гарна новина для тих, хто вже придбав у нас стару модель звичайного прожектора Led 18х1 з товстим проводом, з євровілкою такий був у нас.
І в нього однокольорові лампочки. Але в нього точно така сама прошивка, як в цьому новому. І хоча цей не має ніякого дистанційного керування, він міг керуватися лише від дистанційного, від DMX пульта, від звуку, або вручну там треба було натискати функції. Ми можемо поєднати їх так само через DMX кабель, з'єднати з новим прожектором, в якому є інфрачервоний датчик. На цьому прожекторі ми так само ставимо функцію Sway, для того, щоб він повторював. І ми керуємо вже одночасно цими двома проводами, приладами. Через те, що в них лампочки трохи інші, трохи різні, то вони свої функції, які однакові, але вони їх показують по-різному. Ми також можемо вибирати кольори. Наприклад, це у нас синій, це у нас ми зелений зробимо. І зовсім вимкнули всі кольори. Прожектором, коли ми натискаємо на ньому якийсь колір і ми хочемо його змінити, наприклад, ми натискаємо на червону кнопку. Нібито нам кажеться, здається, що нічого не відбувається, але він вмикнув буковку R. І ми робимо його, ну, змінюємо відсоток. Зараз бачите, що на телефоні погано видно. Ну, тут 255 написано. Ми можемо змінювати цей відсоток, натискаючи на кнопку. І таким чином яскравість кольору змінюється. Це для того, щоб нам, коли потрібно змішати декілька кольорів, для того ми можемо зробити червоний, наприклад, інтенсивніший, і блакитний там зробити його більш тусклим. Так само нажимаємо на зелений. Ми бачимо, зараз тут все по нулях стоїть. Натискаємо на плюсик для того, щоб перестрибнути. Бо краще не мінус, щоб по колу перестрибнути. І одразу у нас 250 додалось. І так само з синім. Можемо по одній додати там. Можемо перестрибнути одразу по колу на 255.
Якщо у вас ще залишились якісь запитання, на які я не відповів в цьому відео, будь ласка, пишіть ваше питання. Я з задоволенням зроблю ще більш детальне відео, більш детальний огляд, для того, щоб пояснити, що можна робити з цим прожектором, які в ньому є функції, як їм користуватися. Тому пишіть свої запитання, я з задоволенням на всі вопроси ваші відповім. Дякую вам за увагу.